Усім привіт! Всіх рада бачити на своєму парфумерному каналі. Сьогодні у мене такий дуже яскравий, грайливий настрій, бо в Німеччині сьогодні в моєму місті буде карнавал. Минулого разу я на карнавалі взагалі була не готова до нього. І так як карнавал, <laughs> я одразу подумала, що тема для відео буде також пов'язана з чимось таким грайливим, веселим, святковим, несерйозним. Тут не буде ароматів про елегантність, вишуканість, складність і все таке інше. Будемо говорити про легкі аромати, несерйозні аромати. Деякі люди навіть такі аромати ароматами не вважають. Вважають це тільки для дітей, підлітків. Дорослі такі аромати на себе нанести не можуть. Вони вже дорослі. <laughs> Слава Богу, я в душі все рівно ще те дитя. У мене стосунки з дітьми інколи складаються набагато краще, ніж з дорослими. <laughs> Я сама жінка свято. <laughs> Тому мені подобаються такі аромати, вони мені піднімають настрій, а вони кажуть мені: продовжуй жити, все круто, життя продовжується і тому подібне. І я такі аромати люблю і на свята наносити на себе, і люблю такі аромати влітку носити, ну і тому подібне. На роботу, звичайно, хіба що навряд чи я б такий аромат на себе нанесла, але можна знайти багато-багато інших, і, звичайно, на ділову зустріч також навряд чи ти такий веселий дитячий майже аромат, такий грайливий на себе нанесеш. А от для таких подій, як сьогоднішня, наприклад, я обрала Midnight Fantasy від Britney Spears. Чим пахне? Шампунькою. Такою вишненькою. А я ще раз на себе не. Але, як кажуть, дуже синтетичний аромат, дуже такий пошлятина може для когось бути. І ще там я дуже багато різних відгуків на нього отримала, і в більшості своїх не позитивних. Була одна жіночка, яка мені намагалася довести, що це взагалі не аромат, що його лише в туалеті можна розприскувати, що це взагалі не парфумерія, взагалі про неї говорити не можна, все таке інше. У мене зовсім інше відношення до цього аромату. Для мене це аромат, він тусовочний, святковий, він підійде для вечірок, він підійде для клубу, для гулянок якихось, якщо ви ще молода <laughs> і у вас є зустрічі. <laughs> Чесно кажучи, навіть для побачення підійде, кому як. Але, знову ж таки, з цим ароматом є одна проблемка. Якщо ви володарка гарячої шкіри, він так розійдеться на вас, він придушить і вас, і оточуючих, і всіх. Тобто я розумію, чому його багато хто ненавидить. Можливо, ви володарка гарячої шкіри. <laughs> У мене вона холодна, аромат на мені так голосно не грає. Він грає, але Ну так, не сильно. Він не душить мене. У мене є дуже багато ароматів, які я без атесту носити не можу, які мене придушують, наприклад, тубероза. Інколи дуже мене душить, з нею треба бути для мене обережною. Потім амбра, боже, як мене амбра удушує. Ну просто придушує. Мені дуже-дуже важко з амбровими ароматами. Якщо там дуже-дуже таки складна піраміда, мікс такий складний, як оце в олдскульних таких ретро-ароматах, то там нормально, тому що крім амбри ще дуже-дуже багато інших компонентів. Але якщо амбра от сама по собі грає от головну роль, це все, воно мене душить. А от Брітні ні. Хоча в перший раз, коли я її думаю, ого, ого-го, мені таке не дуже то подобається. А коли нанесла, вона шикарно підходить саме для моєї шкіри, і вона мені створює настрій, карнавальний настрій. <laughs> Тому я із задоволенням його нанесу на себе ще раз, хоча вже наносила <laughs> перед виходом, бо мені скоро-скоро виходить. А там буде гра, там буде маскарад, там буде дуже-дуже весело. Минулого разу я була взагалі ніяка, на мене дивилися, всі там з такими начесонами, в таких костюмах, одна я так скромненько, сором'язливенько, так стою в сторонці і на все це дивлюсь і боюсь навіть приймати в цьому участь. А зараз можна нікого не соромитись. Я зробила собі бойову окраску, як мій каже брат. <laughs> Так, які ще несерйозні аромати у Брітні є? Це фентезі, він також несерйозний, але він спокійніший. Midnight Fantasy та вишня, яка вона там дуже сильна, от вона робить його більш таким вечірнім ароматом. А от фентезі, він спокійніший, він більш фруктовий, він такий веселий, для дитячих свят, як на мене. Потім на Різдво, на Новий рік можна його носити. Він більш повсякденний, але вони дуже між собою схожі. Отут просто ця вишня трошки його робить іншим. А так вони дуже-дуже між собою схожі. Ну, на моїй шкірі, звичайно. Я ж не знаю, як на вашій шкірі буде грати. Можливо, там щось іще заграє. <laughs> На моїй шкірі вони схожі, лише вишня додає цього вечірнього акценту такого. Пішла готова на всі 100. Так, і аромати ще такі грайливі, які мені підійшли за моїм характером, коли я така Пошалю. <laughs> Це Bruno Banani. Bruno Banani, я раніше думала, що це італійська марка, але зрозуміла, що це німецька марка. Навіть дивилася на фрагрантиці, ще десь бачила, що це німецька, хоч вона роблять її в Spain, я дивлюсь, але марка сама по собі німецька. Ну, в Німеччині вона продається повсюди, в будь-якому магазині. От майже в будь-якому. Знайти Bruno Banani досить легко. Майже в будь-якому. В Лідлі дуже багато його продають, наприклад. Він мені подобається, знову ж таки, за грайливість, за несерйозність, за оцю якусь таку енергетику і тому подібне. Коли я не хочу бути такою поважною фрау, коли я не хочу, щоб <laughs> мене називали Olena і ще й по батькові. От коли хочеться трошки грайливості, все таке інше, тоді одягаєш такий яскравий одяг і цей парфум. Це мені дуже подобається. Він називається... Як він називається? Так, Bruno Banani. Якась там Woman. Хоч би хтось написав. Не написала, я не подивилася, бо я спонтанно вирішила робити це відео. Я вибачаюсь, я до опису додам назву цього парфуму. <laughs> Вибачайте. Взагалі, Bruno Banani майже будь-який аромат мені подобається. Але цей цикламен, якщо не помиляюсь, туди підходить. І ще там кілька таких незвичних квіток, він створює, ну, такий прикольний запах. Святковий, цікавий, якийсь фруктовий. Він не такий простий, як у Бритні. Бритні попростіші аромати, якщо видно. Ні, не видно. Я їх ось покажу. Вони попростіші будуть, як на мене. Вони ніби і серйозні, але шампуньові, миляні і попростіше. А цей більш він такий цікавий. Він мені чимось іще Bright Crystal від Versace нагадує. Трошки. І Bright Crystal від Versace я також вважаю, він такий несерйозний аромат, легкий, цікавий. Ну, не для поважної фрау. <laughs> І цей прикольний. Мені він дуже подобається, я його носила з задоволенням і буду продовжувати носити. Мені подобаються і яскраві фарби, і флакончик подобається. Мені повністю подобається. Взагалі, це моя марка Bruno Banani. Хоча я знаю, її також дуже багато хто критикує. Все несерйозне, все синтетичне, все якесь штучне і тому подібне. Ми ж не такі. <laughs> Люди, які захоплюються парфумерією, відносяться до неї з повагою, в першу чергу.
Якщо мені щось не подобається, я просто про це не кажу. Ось і все. Або просто кажу делікатно: вибачайте, це не моє. It's not my piece of cake. Інколи, да? Є така фраза. Так. Authentic Feminine. Bruno Banani, not for everybody. Absolute Woman. О, а це абсолютна woman. Коли я затестила в магазині ще в перший раз, я хотіла саме цей парфум купити, а не цей. Але я там щось все переплутала, не ту упаковку взяла, а вони були ці пробники для затесту парфумів розставлені неправильному порядку і тому подібне. І я переплутала, купила цей. Упаковку не ту взяла. <laughs> Я не відкрию упаковку, подивлюся. Хтось взяв, не на те місце поставив. От. Але я дуже була задоволена. Він мені сподобався також. Потім все ж таки я докупила цей. Він вже має те, що мені подобається. Оцей грейпфрут, від якого я фанатію. І він більше по моєму характеру, от ще одне моє парфумерне я, так це Bruno Banani. <laughs> Absolute Woman. Кому скажи, що в тебе одне з парфумерних я Absolute Woman від Bruno Banani. Багато хто, напевно, і не зрозуміє. <laughs> А мені подобається. Свіжий, квітковий, такий, аж соковитий такий. Можливо, чомусь і синтетичний, але я цю синтетику на собі не чую. І з флакону не чую, на собі не чую. Тому я не знаю, це треба бути. Ну, я не така тама, яка ось це так ходить лише в дорогих марках бренду, лише виключно красивою мовою спілкується, все таке інше. Життя у нас набагато складніше. Я не Одрі Хепберн і нею ніколи не хотіла бути. <laughs> Показитися я інколи люблю. Я розумію, що вік уже, треба бути серйозною. Але якщо я буду серйозною, ну, не в наших реаліях життя. Інколи <laughs> треба бути несерйозною. Якщо будете дивитись мої відео, можливо, ви також навчитесь від мене бути несерйозною жінкою. <laughs> Фруктово, цитрусово. І ось цей грейпфрут, який тут грає, він більш спокійний, цей запах не такий грайливий, не такий яскравий, не такий вибуховий, як цей. Absolute Woman більш, напевне, буду частіше його навіть носити. Ну, одним словом, це повне попадання, так в десяточку. Це моє, моє, моє. Можна сказати, я такий аромат дуже довго шукала і нарешті його знайшла. Я пам'ятаю, щось подібне колись від Givenchy робила дуже-дуже давно.
Коли я ще була студенткою, це був один з перших моїх парфумів, там ось цей грейпфрут, і він такий прикольний, з квітами був, такий освіжаючий квітковий. І оцей аромат такий самий, дуже схожий на нього. Але я вже назву того парфуму не згадаю, він колись давним-давно був у Givenchy, а потім він зник. От, і я тоді той аромат замінила Very Irresistible від Givenchy. І ношу його досі, у мене завжди він є на поличці. Це навіть деякий аромат оберіг де, в якомусь випадку. Ну і також це з історією. Ну, досить у нас з ним довгі стосунки. <laughs> От, і нагадує мені студентські мої роки. Ось. Ну от, це ще одна частинка моєї душі можна в цьому ароматі знайти. Ну, звичайно, я його шукала, шукала і знайшла. І знову ж таки флакончик веселий, цікавий, такий трикутничок. Прикольний. Я думаю, Bruno Banani ще буде в моїй колекції, потроху буду його трохи скупляти, бо мені підходить їхня концепція. Ще легкий аромат, дівочий, жіночий, несерйозний, легкий, це Editor's Collection Justin Bieber. Груша, годжі. Він легкий, веселий, дуже дівочий, дуже-дуже-дуже юний такий аромат. Ти його коли тестиш, одразу тебе якась посмішка на обличчі з'являється. Бо, ну, і заспокоює, коли йду до зубного лікаря, його також на себе наношу. <laughs> Я думаю, що він має мені настрій підняти. Я нещодавно лікувала свої зуби. Ой-ой-ой. Без хорошого парфуму ніяк не обійтись. <laughs> Одні нерви. <laughs> Ой, ще один аромат, який мені сподобався, марка Manhattan. Вона більш відома своєю косметикою, дуже хорошою якісною косметикою, з яскравими тінями, з гарною тушшю, все таке інше. І от вони створили аромати, їх три. Але мені подобається Lasting Love. Це несерйозна троянда, якщо говорити. От троянда буває серйозна, буває така елегантна, буває будь-яка. А ця вона несерйозна. Це один з моїх улюбленіших, найулюбленіших блогерів казав, що це жахіття, жахіття. Ніколи його не купляйте, не носіть на собі. <laughs> Ну, я блогера люблю, дивлюся його з великим задоволенням, але з його точкою зору повністю не погоджуюся.
Він пахне смачною макарони ці трояндові, такі смачні тістечка. От. І ось це смачне тістечко з трояндового якогось варення. І ось він нагадує мені цей аромат про це. Якщо вам <laughs> вже набридла так, стандартна роза, і взагалі ці всі білі, зелені, натуральні, ненатуральні, болгарські, дамаські, абсолютно різні, помадні і тому подібне. От якщо вони всі вам набридлі, ну вже набридло і все, все є. От не вистачає у вас колекції якраз цього аромату. Навряд чи в когось знайдеться троянда, яку можна з'їсти. А це якраз така троянда. Вона якраз трояндове вареничко. Дуже класний аромат. А коли у мене взимку був поганий настрій, йшов дощ, був сніг, сіре небо, сонця мало, люди всі такі, ну, печальні, невеселі, такі майже плачуть. От, такі. П'єро, знаєте, П'єро, який весь час плаче. От. І у тебе настрій ніякий, всі такі, і погода не така. І ось я нанесу цей аромат, і одразу вах, все прекрасно і чудово, життя продовжується. Цей аромат якраз про це. Ну, у мене так. У кого як. Хтось може взагалі не зрозуміти. Смаки ж не співпадають. Є люди, яким подобається одне, іншим подобається інше. Ну, я ніяк не можу на це вплинути, кому що подобається. Так, в мене є отака міні-пуська. Чарівна міні-пуська. Я прийшла до висновку, що мені треба повний. Я взяла розмір. Я взяла на пробу Love, Yes, I Do. Я так зрозуміла, що це дюб на Кашарель Love Love, але є парфумерна вода, яка всім подобається, а є туалетна вода, яка повністю від парфумерної відрізняється, і вона не всім подобається, всі її вважають занадто дитячою, веселою, підлітковою, несерйозною. Але вона мені подобається, і на шкірі моїй звучить, о, як добре. Ну, пахне цитрусами, кавуном чомусь мені, якоюсь такою полуничкою невеличкою. Але, знаєте, її небагато там. Більше якийсь кавун, кавунові жуйки нагадує мені запах, аромат цього парфуму. На моїй шкірі він прекрасно всідається.
І тому мені сподобалося все, і я взяла на пробу, бо воно коштувало щось дуже-дуже копієчно. Я захотіла, думаю, куплю, а потім не сподобається, і мені треба буде носити. Куплю спочатку малесенький розмір, а потім, якщо сподобається, куплю собі вже повний розмір. І оце претендент на повний розмір, тому що подобається мені таке веселе все. <laughs> Несерйозне. Так, є ще німецька фірма Spirit of Romantic Love. Вона дуже-дуже-дуже економна, дуже-дуже günstig, як німці кажуть, недорога. І це ніби як фанати Кіліана сказали, що це Love Don't Be Shy. Його є цей парфум. Не знаю, з Кіліан взагалі не знайома, вибачайте. Lily of the Valley, Pink Pepper, Magnolia, Rose, White Flowers, Vanilla, Sandalwood, Musk. Тобто сандал, мускус, білі квіти, ваніль, троянда, магнолія, рожевий перець і конвалії. Спочатку я подумала, я його брала, не було для затесту нормального. Я його взяла по піраміді. Мені піраміда дуже сподобалася. Він ніби дуже веселий, він якийсь такий несерйозний, але в ньому щось є таке олдскульне. І воно мені щось нагадує часи там хіппі, повної свободи, коли рок-н-рол ще, знаєте, коли люди яскраво фарбувалися, не йшли на вечірки, дуже файно танцювали і все таке інше. От в нього є вайб цієї олдскульності. Тобто, якщо взяти грайливість і old school, перемішати між собою, от вийде цей аромат. Тому він у мене трошки на іншій поличці знаходиться, він трошки відрізняється від тих ароматів, які взагалі не серйозні. Тому що тут ще трошки ретро-вайб є в ньому. Я його відчуваю. Я думаю, що це конвалія створює цей ретро-вайб і створює саме сандал. От вони разом оцей ретровість додають цьому аромату. Якщо б не було, мені здається, цих компонентів, аромат не був би таким цікавим. І залишилось ще два несерйозних аромати. La Rive Give Me Love. Ну, La Rive знають усі, можуть його придбати в себе в Україні. Майже будь-де по всьому світу La Rive продається, тому можна і не лише в Україні, але й в інших країнах також його придбати.
Ну, це якраз це жуйкові аромати, несерйозні, веселі, літні і, можливо, навіть задушливі для когось будуть. На мені такі аромати непогано на мені вони звучать, влягаються на моїй шкірі гарно. Ой, як гарно. Вони настрій такі прикольний. Він хоч і веселий, я хочу вам сказати, навіть дуже несерйозний і тому подібне, але в ньому щось таке є таке дуже літнє, тобто не на зимку, не на осінь, а от саме влітку носити такий аромат було б класно. Бо він не плотний, не такий сильний, він більш легкий. Непоганий варіант, він мені тоді сподобався, коли його тестила в магазині, і я його придбала, він по акції, щось дуже-дуже дешево обійшовся мені. Взагалі, хороший запах, класний на літо, на веселе літо. Я ж сподіваюся, всім буде воно веселе. <laughs> Не може бути воно весь час невеселим. Так, і останній аромат Kiss me, Kiss me. Поцілуй мене, будь ласка. Ой, несерйозність так і пре. А упаковка, подивіться, яка. Одразу така неонова весела. Цитрусовий, квітковий, такий, навіть трошки підлітковий, я би сказала. Такий дуже, можливо, якщо б в мене була донька така десь підліток, я б їй з задоволенням віддала цей аромат. У Уліка де Варенса, якщо ви знаєте, є дуже багато таких несерйозних ароматів, таких веселих, із пломбіром запахи, і мохіто, і що хочете. Вони також несерйозні, веселі аромати. Прикольний, прикольний аромат. Більш цитрусово-веселий. Жуйкуватий такий. Єдине, що мінус, він трошки спиртить на початку. Потім цей спирт уходить. Так, я думаю, що це вся колекція цих невеселих, несерйозних ароматів, такі веселі. Для когось це навіть із того підвиду, що ми називаємо взагалі не парфуми, а щось таке. Але, я думаю, говорять це так лише ті люди, які самі не вміють не посміхатися, не радіти життю. Якщо ви людина весела, позитивна, то інколи хочеться щось таке невеселе. Хочеться показатися, хочеться танцювати, хочеться співати. <laughs> От. І воно може бути у вас як в 5 років, 10 років, 20, 30, 40, 50, 60, 70 і навіть 80. У мене вчитель німець, йому 80 років, наприклад, який у нас викладає на курсах. Він постійно посміхається, він веселий, він постійно жартує. І він несерйозно відноситься до життя. Через це з ним дуже цікаво знаходитись, цікаво вчити з ним німецьку мову. Тому що немає якогось такого напруження. Тому якщо ви щось робіть, робіть це з задоволенням, зробіть це з посмішкою і з задоволенням. <laughs> Навіть і запам'ятайте одне, навіть коли у вас в житті усе погано, все, що може бути погано, в такі чорні дні полоси, вони у всіх бувають, але не забувайте, після чорного приходить біле. Після якогось негативу до вашого життя завжди постукає позитив. Я намагаюся завжди бути позитивною. Якщо я прокинулась, бачу сонце, бачу небо, дерева і все таке інше. Якщо я ще жива, отже, я і позитивна. Я маю посміхнутися, зрадіти цьому і буду щаслива. Чого і бажаю вам бути щасливою завжди або бути щасливим завжди, не дивлячись ні на що. Ні на що. Продовжуйте вірити в себе і бути позитивною людиною. Бо лише у позитивної людини будуть хороші друзі, стосунки, робота і все таке інше. Негативних в нашому світі не люблять. Тому посміхніться, згадайте, що ви ще трошки маленька дитина. <laughs> І, можливо, нанесіть один з таких парфумів на себе, <laughs> щоб створити таку атмосферу несерйозності. Дякую. Побігла я на карнавал. Па-па, цілую всіх.